Але небезпека в тому, що релігійність і традиційність якраз і стає перешкодою. Такою перешкодою була бесіда Ісуса з Самарянкою на тему поклоніння, де правильніше поклонятись, як правильніше поклонятись. Перешкодою для благовістя було для апостолів те, що в них було розуміння, чому Ісус, як чоловік, іудей, бесідує з самарянкою. Але Христос показав, що та людина, яка шукає Бога, вона знаходить його і залишається небайдужою. Саме життя кожного із нас і служіння помісної церкви, особливо в наш час, де є багато війни, болю і страждання, це здатність змінюватись, це здатність служити потребуючим людям і зробити територію нашого життя, територію навколо себе, служіння помісної церкви, орієнтуватись на цей світ, люблячи людей, турбуючись про них, як на те місце, на яке люди прийдуть і побачать в нас, в нашому житті Ісуса Христа.